Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Попросив чоловік, що по акації. По акації в нас нема ніфіга. Оці помічені навхрест рамки пусті, не помічені. Трошки щось у них є. Ну як трошки, вони ж старі рамки. Зараз глянемо. Роблю, заряджаю нуклеус для виводу маток. Шановні глядачі. Оце непомічені рамки у нас. Отаке. Суточний плюс пів кіло меду, мабуть. Потім рамку я забрав. Помічена рамка. Ось. Пів кіло меду. Потім що у нас? Стара рамка. Вон вони донесли там трохи. Ну тут є. Кіло точно меду. Помічена рамка. Ну тут теж є, але розплод. І вон там он випуклість. Акація. Далі рамка помічена, була пуста. Спеціально під акацію. Ну тут ось бачите, що. Тут розплод у нас. Далі була у нас рамка не помічена, тобто стара, розплод. Далі помічена, можна було б її качнути, але розплод, меду нема. Далі знову, бачите, он розплод. Короче, трохи щось горіє. Короче, принос меду був такий малий акації, що вони позасівали, матка засіяла оті всі рамки. Фух, засіяла. І вони на старі рамки там щось подоносили і все. Качать нема шо. Ну і вони собі то принесли пожрать, звісно, ну розмазали все по гнізду. Будемо надіятись на слідуючий рік. Так що меду з акації немає, шановні глядачі. Бережіть себе і пам'ятайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.